Привіт, друзі! Запрошую вас на зимову нейроконференцію «Запали своє світло», яка відбудеться 21-22 грудня. Ця подія ідеально підходить для тих, хто хоче гармонійно завершити рік і позбутися зайвого емоційного чи ментального вантажу, шукає натхнення, енергію та внутрішню опору для нового старту, цінує розвиток і хоче дізнатися дієві інструменти для роботи з собою. А що ви отримаєте? Практичні техніки від 10 спікерів для стабілізації стану та планування майбутнього, енергію для змін і новий заряд для реалізації ваших мрій. І ще можливість виграти приємні подарунки за виконання умов участі. Конференція триватиме 2 дні з 10 до 16 години. Не відкладайте на потім можливість стати кращою версією себе. І реєструйтеся прямо зараз. Запаліть своє світло разом з нами.